Вітаю вас! Путін в шокі! Золотовалютні резерви України встановили історичний рекорд, новий історичний. У нас вони вже майже сорок два мільярди, точніше сорок один і сім десятих. Ніколи за всю історію України так багато золотовалютних резервів не було. І це дійсно диво. Да, не заперечують, більша частина цих грошей – це фінансова допомога із США і євроспільноти. Частина – це кредити, частина – гранти. І от якраз маємо гроші. Тому Національний банк України має можливість без проблем робити інтервенцію на валютному ринку, і тому у нас курс стабільний. Велика ймовірність, що курс тридцять сім буде дуже довго, що навіть вам набридне. Ну, з таким резервом однозначно. Резерви дуже великі.